Друзі, значить, відкачуємо мед з акації з восьмирамочного вулика. І у нас такий восьмирамочний вулик. В ньому є дві наставочки по 8 рамочок на 145. Значить, я заглядаю, перша наставочка у нас, дивлюся, частково занесена, не повністю, але частково занесена. Друга, думаю, що відповідно теж має. Ага, друга лише пару рамочок. В принципі, так само, як і перша. Перша буде трохи більше половини. Так, значить, я спочатку знімаю наставочку. 12-рамочні вулики я, <clears throat> в принципі, дивлюся по ситуації. Якщо сім'я нормальна, знаю, що все нормально, то я гнізда не чіпаю, тобто в окремий день буду заглядати. Восьмирамочники я поглядаю. Чому? Тому що восьмирамочнику можна тримати бджіл, щоб гніздо було лише на 8 рамок, але тоді, на мою думку, має бути якась особлива матка. Наприклад, там Бакфаст, італійка, ще щось. Під наші звичайні маточки не підходить восьмирамочний вулик. Або якщо і підходить, то треба приспособлюватися, і також бажано все одно, щоб було 12 рамочок гніздо, тому що наші бджоли роблять так, як по книжці, мед, перга, крайні рамки. І потім середина якраз 8 рамок оптимальний варіант для гнізда. А взяти вже іноземні породи, той самий Бакфаст, наприклад, італійку, то вже вони можуть робити гніздо суто внизу, але це треба теж не гавити, бо деякі пасічники ложили так пасіки. Весь мед зверху забрали, а в гнізді зовсім немає меду. Тобто так ті бджоли працюють. Так як нас ще поки що я не відкультивував породи, то доводиться при откачці восьмирамочного вулика заглядати і в гніздо. Найголовніше, я дивлюся, чи немає Засіву, чи немає личинок. Ось якраз сім'я. Дивлюся, чомусь тут засіву немає, вже друга рамка. Трохи і дивно. Печатний розплод є. В принципі, тому ми цю рамочку теж відкачаємо. Повернемо їм на місце. Але, в принципі, так само, як і 12-рамочник, 8-рамочник я стараюся не чіпати для відкачки. Вже, звісно, дивлячись, скільки є меду і порівняно з розплодом. Ось така сама ситуація. Бачите, рамка повністю медова. І матки я не наблюдаю. Чому я кажу, що я... Ну, бачите, воно не відпрацьовано ще. Не відпрацьовано найперше через те, що немає ще нормальних маточок. Ну, як нормальних, маю на увазі, немає бакфасту, який би дуже хотілося мати. Тут взагалі я дивлюсь, що засіву я не бачу. Тому й доводиться ось так листати. Ось знову ж таки ціла рамка залита медом. Якби була нормальна матка, тобто працювала так, як потрібно, як годинник, от що я і хочу, я замовив матки штучного запліднення, від них вже буду сам собі виводити маточок. Тому що ось, наприклад, в цій сім'ї є ось маточник. Не зрозуміло, що за маточник. Ніби не схожий на ройовий, але бачите, залите гніздо медом. Відповідно, звісно, що його потрібно викачати. Матки тут, в принципі, немає. Якби вона і була, то їй не було б куди червити попросту. Ну, основний позив цього відео, що я хочу сказати, що якщо матки підлаштовані під восьмирамочний вулик, то безумовно, що над восьмирамочником має стояти розділювач Гофмана.
І потім вже просто корпусами працювати, це набагато простіше. А ось в такому випадку, як в нас, то і нічого простого немає, тому що доводиться з восьмирамочником працювати, так як і з любим іншим вуликом. Тобто восьмирамочник, по суті, у нас і не працює так, як він мав би працювати. Бачите, все залите медом. Матки не видно, засіву не видно. Іра, постав, будь ласка. Перевернувся. Так, друзі, я вже будемо відео закінчувати. Значить, основний мій позив такий, що восьмирамочники мені дуже таки подобаються. Подобається і через легкість надставки, тому що 12-рамочну надставку я не наношуся, я її навіть не ношу при відкачці, я користуюсь рамконосами. Тобто за два рази переношу по 6 рамочок. У нас на 3 рамки медогонка, якраз 6 рамочок, пів рамок відкачуємо. Восьмирамочник мені для пасічника, для мене набагато зручніший. Для того, щоб все працювало як годинник в роботі з восьмирамочником, має бути правильно підібрано бджола. Тобто, ну, мені зараз в теорії те, що подобається, це бакфаст. Буду пробувати, щось з нього вийде. В принципі, буду показувати відео. Я думаю, що я не помиляюся, тому що досвід пасічників і пасічників таких, що мають великі пасіки, каже, що досить легко з цією бджолою працювати. Хоча є свої тонкощі, є свої мінуси певні, але разом з тим, я думаю, що все має виходити. Головне навчитися, і все буде добре. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.